На Харківському напрямку ворог з метою корегування вогню артилерії та визначення позицій підрозділів Сил оборони продовжує активно вести розвідку БпЛА. Здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах Харкова, Петрівки, Дементіївки та ще 18 населених пунктів. Завдав авіаударів біля Старого Салтова та Мосьпанового. Веде наступ неподалік Леб'яжого та Базаліївки. Бої тривають. Окупанти дистанційно мінують місцевість. Цього разу біля Леб'яжого. На Слов'янському напрямку противник здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бражківка, Велика Комишуваха, Дібрівне, Вірнопілля та Мазанівка. Провів дистанційне мінування місцевості поблизу Довгенького. В районі Богородичного намагався вести наступальний бій. Успіху не мав, відійшов. Поблизу Мазанівки та Новодмитрівки бої тривають.